Собача буда, копиця сіна, льох з картоплею та ліс. Як гадаєте, що об'єднує ці місця? А вони ідеально підходять для будівництва криївки. У цьому випуску ми поговоримо про те, як їх будували, маскували та як там жили. А ще розглянемо схеми реальних криївок із реальних рапортів. Це проект «Файно». Ми починаємо.
Пам'ятаю, як криївка в нас у стайні була, де свиня там був такий залаз, що залазити в ту криївку, корито на тім лазі, де залазили. Корито стояло, свиня їла і все. Свиня їла в кориті.
Почнемо з того, як обирали місце для криївки. Зазвичай це був ліс або гори. Якщо такого в наявності не було, то просилися до селян. Тоді облаштовували собі сховок із входом під собачою будою, порогом будинку, у сараї з картоплею, під копицею сіна і навіть у колодязі.
Тишком-нишком десь у клуні працюють хлопці, їх ніхто не бачить, вони там і днюють, і ночують, в клуні десь в сараї вони викопують і потихеньку господарі, да, цього обійстя, вони відрами виносять землю і присипають її десь там на свій город, щоб не було видно, а глину десь там ще десь закопують, щоб не було видно, що тут ведуться такі грандіозні земляні роботи.
І якщо криївку в селі маскувало саме село, то при будівництві криївки у лісі чи горах потрібно ще було попрацювати таким собі повстанським ландшафтним дизайнером.
І треба було максимально цю всю землю зверху нагорнути, висадити травку, висадити деревця, що начебто воно так оце і було. Ходи, виходи замасковували там під пні, під якісь там кущі, тобто що от ящик з кущем, ти його відкриваєш, вийшов, закрив, і є так нібито от ти йдеш по лісу. Але все одно ж воно проявлялося, от, зокрема взимку, люди ж там внизу живуть, і там ґрунт все одно теплий. Сніг міг танути на цьому місці. І це була одна з ознак. Якщо продовжували жити влітку, то помічали, що трава там краще росте, тому що знову-таки там тепліше, там вуглекислий газ виділяється, тому що люди дихають. Дуже навчені оці КГБісти, МДБісти, да, які полювали за повстанцями, вони ці всі вже ознаки намагалися враховувати при полюванні.
Тепер трохи про саме будівництво криївки. Спочатку копали яму завглибшки 3-4 метри. Стіни викладали дошками, стелю вистеляли рубероїдом чи бляхою для захисту від снігу та дощу. Щось могли викладати із каміння, якщо це було в горах, і дуже важливо було мати хорошу вентиляцію. Віддушини робили за допомогою труб вузьких ящиків чи просто отворів у ґрунті та виводили у пеньки, чагарники та дупла дерев.
Спускалися до криївок у листопаді, коли вже почав випадати сніг, і виходили назовні десь у квітні. Тобто підпільники проводили під землею 5 місяців. Криївку використовували для зимівлі, тому що зберігати конспірацію взимку набагато складніше, ніж влітку. Банально, сліди на снігу, голі дерева видадуть тебе набагато швидше, ніж гущавина лісу та висока трава влітку.
Але ж іде якась відлига. Да, вже от лютий, сніг розтанув, потім знову, потім знову розтанув. І ці всі продухи, ці всі вентиляції, вони закупорювалися. Під кінець зими, початок весни, повітря просто його не вистачало, що вже не горіла свічка. Доводилося сидіти кілька тижнів в темряві. І от в спогадах з Закерзоння такий повстанець Кордан, він зі своїм провідником жили в криївці вдвох. І от вони зайшли в листопаді, вийшли вже там кінець березня. І вони виходять повністю зелені, зарощі, кажуть, що от ми відкриваємо, а тут уже весна, тут уже пташки, все співає. І ми як оглухли, тому що сиділи кілька місяців в цілковитій тиші, і у нас барабанні перетинки просто лопаються від того, що тут птаство буяє життя, да, а ми от вилізли з цієї могили.
Що робили підпільники протягом 5 місяців у криївці? В першу чергу друкували звіти. Саме так, скільки б ми зараз не нарікали на бюрократію, але і тоді без звітів було ніяк. Але ці звіти давали розуміння провідникам УПА, що відбувається навколо. Друге, займалися самоосвітою. Вчили філософію, історію, читали короткий курс ВКПБ, тому що ворога треба знати в обличчя. Ще вчили іноземні мови, зокрема англійську. От як тепер пояснити мамі, чому я її не можу вивчити, а підпільники в криївці могли? Окремі пропагандистські ланки займалися виготовленням та поширенням листівок, газет та інших матеріалів. Але усі свої активності підпільники робили вночі, а вдень спали. Так потрібно було для конспірації.
Це от часто показують, що ой, там, да, ресторан Криївка, ой, там класно, да, тут все повстанське меню, там сало, тири-пири. Але <laughs> якщо дивитися от джерела, то сало протухало вже до Нового року, і вони його не їли, а їли тільки там на Різдво. Але от були от навіть да, спогади Марія Ровенчук Лабунька, вона жила одна в Криївці. Криївка була схожа теж на яму, і вона теж харчувалася цією гнилою цибулею, з гнилою морквою. Сухарі закінчились, сало протухло настільки, що навіть страшно його вже їсти. І от лише от така от їжа, ну, ти ж не хочеш попасти в руки, насправді, радянських органів каральних, да, тому що от зараз ми бачимо в наш час, що зараз росіяни роблять з нашими полоненими. І це ви можете зрозуміти, що робила радянська система тоді з полоненими УПА.
Криївки почали активно будувати у 1944 році. Для підпільника криївка – це була необхідність, а не романтична забаганка. Дуже умовно ці схрони можна розділити на три види. Технічні, які слугували сховком для припасів, зброї та пропагандистської літератури. Медичні – це були такі собі криївки госпіталі, та житлові, в яких, власне, і жили підпільники. Переважно криївки були одно- та двокімнатними. Але були і цілі підземні містечка. Наприклад, одна з найбільш відомих – криївка на горі Хрещата. Це був підпільний шпиталь УПА, 20 метрів завдовжки. Одночасно там могло перебувати 30-40 людей. Тільки уявіть ці масштаби. І ще одне. Як би класно не було ідеалізувати життя повстанця, насправді криївка – це було екстремальне виживання.
Василь Кук, останній командир УПА, в 54-му році його визволили, він ледь не був без зубів через цингу, ну, тобто авітаміноз, немає взагалі сонячного світла, він не бачить. Харчі просто жахливої якості і дуже дозовані, тобто він був дуже-дуже хворий насправді.
Перші загони УПА з'явилися на Волині. До них входили звичайні хлопці з місцевих сіл, які не мали особливих симпатій до радянської армії чи нацистів. Паралельно такі загони формувалися і на Галичині. Далі діяльність УПА поширилася ще на Житомирщину, Хмельниччину та частково Поділля.
Боролися за незалежність України, на жаль, в оточенні окупантів проти нацистів, проти більшовиків і, на жаль, доводилося воювати також і проти поляків. Це був небажаний насправді фронт, але доводилося з ними воювати. Типовий такий ідеал УПА – це дереворит Хасевича «Воля народам, воля людині», де повстанці УПА разом з іншими представниками інших націй палять, підпалюють і руйнують СРСР тюрму народів. Тобто це їхня була ідея вже після 43-го року «Воля народам, воля людині».
Бути повстанцем – це не про героїзм на плакатах чи у фільмах. Це про виживання в темряві, голод, страх і самотність. І, попри все, силу волі. Бо незалежність не дається легко, вона вимірюється ціною життя, витримки і віри в краще. І хто, як не ми з вами, зараз це розуміємо. На жаль.